Доброго ранку, суботу. Ну що, дощ вночі, е, дощ зараз іде. І я хочу зараз записати відео, тому що якось мені, знаєте, не зрозумів був коментар. Значить, одна жіночка пише: а коли ж ви покажете лілії, на які ми донатили? Там зібрали чи вісімсот п'ятдесят, чи сімсот п'ятдесят, я не знаю, це Віталік замовляв ці лілії. То я ніколи, ніколи, я не знаю, хто там що вважає, я ніколи не брешу, і мені, якщо на лілії, то це лілії. Але знаєте, в чому справа? Вони ще, вони ж пізніше були посаджені, ті вже посходили, а ті тільки посадила. Оце дивіться, оце, оце рядок, оце це рядок, оце йде. Оце, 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 оце я не пам'ятаю, мабуть, теж. Оце. Вони ще такі маленькі, їх же ж видно по тому. Дивіться. Оце, ота, далі оця ось, ота, ота, ота. Це всі ті, що ви мені подарували. Але вони ж, я ж кажу, що вони пізніше посаджені, тому вони поки що не цвітуть. Я вам обов'язково покажу. Оце ось, оце теж вами подаровано. Це мої всі. Оця біла дуже гарна, бачите, як відкрилася. Ці всі, це те, що в тому році я на базарі купувала. Далі <clears throat> я посадила отут дві, там одну стоптали, і тут дві я посадила, одну, ну, не знаю як, оце ось, дивіться, одна, це нова, і оця нова, але її чогось стоптали. Ну, якось наступили, не знаю. Ну, вона ж там корішок є, вона відпуститься. І одну я, оці, що по краям, вони такі звичайні, отакі, а ті азійські, ті гарні, а оті перші, що біля столу, то взагалі такі піоновидні, оті, знаєте. А ці отакі, вони дуже гарні, мені подобаються вони. І я посадила один теж, думала, що це звичайне, думаю, я розріжу оцей колір іншим кольором. І посадила сюди. А вона, бачите, її зараз треба обрізати. А вона гарна, вона азійська, ось вона. А на, на е, картинці була звичайна. Тому я її сюди всадила, думаю, ну, оцей колір розбавиться, а воно ні. Я зараз трішки виріжу, тому що ці задавлюють її. Осінню я її перенесу відсіля. Так що всі ваші лілії, всі вони на місці, так що не, не, не переживайте, все добре. А оці, оці я декому, хто захоче, ну, звичайно, що не, не мільйон людей, а я можу відіслати, тому що вони з однієї, я в тому році, вони мені, оту, я вже розповідала, вони мені отам дуже набридли, тому що там білизну ми вішаємо, у нас всього-навсього одна вірьовка, оця, оця. Ми вішаємо сюди білизну.
І вони, бачите, високі, і ти нічого не повісиш. Ну, крім трусів, вибачте, за... І я їх відціля потихеньку почала прибирати, бо вони тут отакі густі були. А прибирала, прямо викопала, отут зас- засандалила, дивіться. А вони такі гарні, вони дійсно гарні, що колір. Отут засандалила, дивіться, які вони виросли. Я не пам'ятаю, мені здається, що оце теж ваша одна. Бо в мене таких не було. І вона тут так посаджена, мабуть, ваша. Подивіться, тут скільки їх. Потім понесла, отам посадила, там теж дуже їх багато. Отак просто повикапувала луковички такі невеликі, посадила сюди, і вони виросли. І диви, яка краса. Отут, прямо тут вставила їх, де. Де. Бачите? Так що не хвилюйтеся. Все буде добре, все буде красиво, як розростуться, я обов'язково з вами поділюся. Оці азійські, оце піоновидні, оце піоновидні, я їх так сажала докупи отут. Оце піоновидні. Оце я не знаю. Но мені здається, що це щось ваше. Таке воно здорове, бо це тут я і отак же ж тикала де то. Так що все нормально, все, все, що прислали, все, що купили, все у мене на ділянці. І тут, оце я купувала в тому году, в тому році, де я лілії в жіночки. Такі, як у мене кольором, тільки дивіться, які манюсінькі. Вони такі гарні, вони як дітьониші. О, де? Я тут їй залишила одну, і ось вона в мене зійшла. Вона щось погано розмножається прямо. Ось, бачите, ще одна така сама. О, ось. Це ці колокола пахучащі. І колокол один у мене виходить. І оце, мені здається, що у цю і у цю темну. Я на Новоіванівці купувала вже пізно, там восени, і оцей колокол темний. Оцей. Це розцвітає. А те все буде пізніше. Ну, якось як відкриються оці лілії. Це буде така краса. Я оцю в сільпо брала, оцю. Уценка була, вона одна, така, така мершава. Думаю, нічого, куплю за двадцять п'ять гривень. А вона така красуня, вона як відкриється. І ви ж бачите, що вони в різний час відкриваються, вони не в один час відкриваються. Та пізніше, та раніше. Ну, гарні. Ця, ця, здається, така звичайна біла, але це не така, як ця. Ні. Це така різана, а це красива до азійської більше підходить. Так що красиві. Дуже красиві, дощ їх мочить, вони дивіться, як дзин-зелень, зелень, зелень, зелень. Дзин-зелень, зелень, зелень. Прямо, як наче, правда, такий, знаєте, колокол. Чуєте?
Носик замажеш, то не витриш. Дякую вам за питання, але я ж кажу, що я відповіді не боюся. вісімсот гривень чи сімсот п'ятдесят, не знаю, це не такі гроші, щоб за них втрачати совість. Кани. Кани в цьому році, я не знаю, чи хто зла. Вони тільки починають, отакі вони в мене в горшку були, що розрослись, розрослися. Дуже погані. Але я думаю, за того, що тут забор і мало сонця. В тому році вони росли отут, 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 то вони були шикардосні. В цьому році не дуже шикардосні. Ну нічого, нічого. Е, дивіться на мого кактусяку. Лариса, диви, який в мене кактусяка. <laughs> Красивий кактусяка, диви. Ох, і кактусяка гарнюнький. Просто гарнюнький. Гортензію теж я цю купляла, то вона в мене вже, я її купила весною чи восени? Восени, мабуть. То весною вже в мене були, але я брала її рожеву, а вона в мене біла. Це така конусоподібна. Ну і ця. А ця ось щось гілочка впала, важко їй тебе. Надо цю побризкати, їй що заїдає листя якась фігамань. Я ж вам кажу, що там на кладовищі на Свіштовському прямо ростуть за Юліановичем, там дор-, ну такі красиві кущі. Там кущі, мабуть, років по п'ятнадцять-двадцять. Ну, красота, просто красота. А дома так. Ця розочка, дивіться, яка гарна, який колір у неї, як вона зрізана, піоне видно. Два кущі в мене таких. І лілейник. Кажу, мам, відійде, за двір викинем. Це Вітя мені присилав оцей барвінок біленький, оцей. І оцей лілейник попав сюди. А розу на Новоівановці обдурили. В'ющу купляла не жовту, у мене така є, я туди винесла, мені Лариса давала. Дивіться, що це за роза? Ну, що це за роза? Гроші віддала і, і толку ніякого немає. Купляла в'ющу, бо там посадила, щоб сюди вилася. Ой, ото як з пляшки посадиш, то... Так, а що це вже поламали тут усе на світі? Ля? Це ж бабушка пхає, пхає сюди, пхає, пхає. Це біла з-під пляшки дуже гарна. Я так хотіла, щоб тут темна в мене з білою переплилася. Хоста, де трішки тінь гарна, цвіте і листя гарне. Авокадо не знаю, коли їстимемо. І Сашко відійшов. А ці, дивіться, вже вилазять сюди на асфальт. Ах, ви такі, не треба на асфальт лізти, туди лізьте. Взагалі оці длинні, довгі будемо обрізати. Це воно зараз так, а потім ми його обріжемо. Літо воно красиво, а потім обріжемо його. Воно не потрібно таке довге. Фух. Думала, хоч сьогодні в басейні покупаю. Уже чотири дні, дощ, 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 дощ. І басейн же, звичайно, я вже хімію налила навіть. Ну, вода чиста ще.
Думаємо, все-таки треба буде пилісос покупати, а може ні, не знаю. Ну, коротше говоря, не куп... прохолодно. Ні, ну якби на вулиці сонце, то заліз би. Так, і в мене зацвіли вже оці мамі, вони так подобаються. Мені вони таке, що є, що немає. Ну, мамі подобаються. Дивіться, які гарні. Це, це Віталік мені дарував такі квіти. Диви. Ой, які гарні. Ростуть. Насіння зберемо і будемо садити. І астрочка піднялася. Все воно йде отак, знаєте, поетапно. А зараз ми, знаєте, куди, Саша, збираємося? На базар. Ви не повірите. Хочемо поїхати на базар. І знаєте, що купити? Самовар. Приходите в гости, я вас чаем угощу. Стрекоза и муравей, да? Попрыгунья стрекоза, лето красное пропела, оглянуться не успела. Или це, или это про того комарика. Що-то я вже не помню. Ну, це не важливо. Повірите? <laughs> Зараз вам покажу. Гляньте. Це ті, що виривають, виривають бур'ян. Дивіться, яка квітка. Ви бачите, що виросло? Це жах. Як воно так вийшло, що мою... Ах ти, блін, верх зірвався, не сні. Як воно називається? Молочай чи як? Зацвів. Ну, теж квітка. А це не рукола. Слушай, схоже на руколу, да? Ну, схоже на руколу, таке молочне, таке саме. Ну, на сміття. Так куди ж ми їдемо? Ми їдемо на базар на центральний, якщо буде цікаво, я вам покажу, тому що ми дуже рідко там буваємо. Хочеться, як спасу немає. Просто спасу немає. Хочеться смаженої риби. Так ми можемо, купимо шмат такого коропа гарного і посмажимо на мангалі. От чесно, ще така погода, роботи такої немає, вже всю роботу переробили. Ви скажете, от ви везучі, нема роботи. Ні, якщо копнуть, то робота є. Але робота не вовк, в ліс не побіжить. Хай вона так і сидить. Так що ми їдемо на базар купити рибки. А чи купимо, не знаю, свіжу. В магазині риби дуже багато, але вона там уже заморожена, переморожена. І якщо брати вибір між коропом і між лососем, сьомгою, я зроблю, і Саша теж, зробимо вибір в сторону коропа, тому що це смачніше. Так що, якщо буде цікаво, ще щось покажу.